Всіх вітаю на моєму каналі У Світлани в гостях. Ось і скоро весна, хоча тільки 19 лютого. А вже потрібно потурбуватися про наступний врожай. В цьому році зима була теплою, і ось порозпускалися, порозцвітали квіти, примулка, підсніжники. А ось уже виходять з землі тюльпани. Скоро буде весна. Сьогодні я хочу викопати останній в цьому році врожай цибулі порей. Це в мене цибуля порей голод. І сьогодні 19 лютого, і ось так прекрасно збереглись цибульки у відкритому ґрунті. Дивіться, не змерзло, нічого, це ранній сорт, а пізній взагалі може витримувати і більші морози. Я б раніше викопала, але були морози невеличкі, 7-8, але не було снігу і земля промерзла, і я не могла викопати. Ось сьогодні вже у нас потеплішало, плюс 8, земля розмерзлась, і я можу спокійно викопати цю цибулю і занести додому. Ось яке наросло коріння. Цибуля росте весь час. О, не лізе. О. Ось такий врожай станом до 19 лютого. Все, зараз її помию, понесу додому, оброблю, зелене стебло висушу, а біле буду додавати в супи, фарш можна додати його, скрізь в салати, і будуть вітаміни. Ось так. Ось така цибуля. І саме 18 лютого я вже посіяла цибулю порей на розсаду. І вам раджу посіяти. Дуже зручно. Зручно зберігати прямо у відкритому ґрунті. Нікуди не треба ховати, не треба місця. Але я ще хочу попробувати її посіяти в серпні і безрозсадним способом її вирощувати.
Ось така цибуля. На каналі в мене є, як її вирощують, як її вживаю, як її зберігаю. Подивіться. В цьому році я буду висаджувати 4 види цибулі порей і побільше. Мені дуже сподобалось так її зберігати. Прямо в землі. Приїхав на дачу, викопав і поніс на кухню. І завжди свіжі вітаміни. А ось цю, ну, можливо, ту меншу я потім викопаю, а цю більшеньку я б залишу на насіння. Пізніше весною вона зацвіте, буде такий зверху великий шарик із багато суцвіть і дасть насіння. Я розкажу і покажу, як вона буде цвісти. Вона дуже гарно так цвіте голубим кольором. Ось принесла я цибулю. Ось така вона. Дивіться, який корінь. Був менше набагато. І вона за зиму сформувала ось таку цибульку. Бачите? Не було тих, що я раніше зривала. Дивіться, яка цибулька. Бачите? Зараз я її почищу. А це що значить? Що цибуля росте зимою. Коріння яке гарне. Зараз я її почищу і відберу зелену частину від білої. Цибулю потрібно добре оглянути, тому що може бути в пазухах земля. І гарно її вимити. Обрізати корні. Отак я ножицями це роблю. І зняти цю шкірку. Бачите? Ось це треба вичистити. Подивіться, тільки одна цибулька маленька, трішки підмерзло листя, вона не визріла добре і тому підмерзла. А ці всі, ось які гарні, вони стали набагато товстішими, ніж ці, чим були восени. Так що цибуля росте зимою. А ось так я її обробляю, обрізаю коріння, білу частину, ось це місце. Це буду використовувати для тушкування в свіжому вигляді. А ось це я підсушу. Наріжу ось так ножицями.
І поставлю на антресоль сушитись. Потім перемелю в кавомолці і буду посипати картоплю, супи, смажену картоплю, додати фарш. Цибуля повністю використовується, нічого не залишається, тільки викидаємо коріння і все. Складаю ось такі формочки і ставлю на антресоль для підсушування. Потім я в кавомолці перемелюю.